Володимир Зеленський підтвердив, що угода про надра була однією із тем його розмови із американським відповідником під час зустрічі у Ватикані. Про це він розповів під час традиційного звернення до українців. Деталі почуємо.
Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на 100%. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була справді фаховою, і хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним.
Політолог Олег Лісний доєднується до нашого ефіру. Мої вітання, доброго дня.
Добрий день і вам.
Ну, слухайте, угода про надра і те, що ми бачимо фактично від моменту зустрічі у базиліці Святого Петра, я маю на увазі ось ця динаміка, яку ми спостерігаємо в американсько-українських взаєминах, ось ця угода щодо надр, наскільки вона є визначальною тут і чи можна це вважати одним з таких провідних елементів того, що цей діалог, він наразі виглядає так, а не як це було до зустрічі?
Ну, я б сказав, що зустріч в Римі, вона є позитивом, який поки що триває. Да? Це дуже для нас вигідний момент, що позитивні оцінки, позитивні висловлювання, позитивні дії тієї ж Сполучених Штатів стосовно України, вони зберігаються. Так, вони там мають ще інші заяви місце, але я вважаю, що римська зустріч, вона ще проявить, має себе проявити, як сказав президент у своєму зверненні, ще й в інших діях. Тому що недаремно, мабуть, президент називає її історичною, а це один із елементів історичності цієї зустрічі, тому що закладені підвалини того, щоб Сполученим Штатам було цікаво захищати Україну. Звучить це цинічно, але світ такий зараз, і у Сполучених Штатів мають бути якісь інтереси стосовно нас, які будуть їм приносити в перспективі гроші. І ця адміністрація заточена на заробляти, як показує практика, тому я вважаю, що це позитивний крок. Тепер його треба пройти до кінця, підписати там технічні документи, а також ратифікувати її.
Ну, щодо проходження цього шляху, наскільки це буде впливати на геополітичну стратегію американців щодо Росії передовсім, та? Ну, тут, я думаю, що можна і дораховувати і Китай з очевидних причин, та? Але разом з тим ось цей період, коли з одного боку буде така технічна робота команд щодо угоди про надра, з іншого боку геополітика теж на місці не стоятиме. І чи ці дві теми будуть перетинатися?
Ну, звісно, не перетинаються, тому що рідкоземи – це, як я для себе з'ясував, то це про майбутню війну Сполучених Штатів з Китаєм, і тому вони не можуть розкидатися ними по всьому світу. Да? Вони навпаки його мають збирати, тому що, якщо не помиляюсь, була аналітична довідка Міністерства, Пентагону, де було заявлено про те, що якщо такі запаси, як зараз у Сполучених Штатів, то перспективи дуже туманні в протистоянні, якщо це буде військове з Китаєм. Тому ця угода є елементом геополітичних ігор Сполучених Штатів. Головне, що для нас дає ця угода, це те, що ми залишаємося в зоні інтересів Сполучених Штатів. Я це вже неодноразово повторив, але цього немало. І те, що в цій угоді в тому чи іншому вигляді зашито те, що нам будуть продавати зброю, і це теж дуже важливо. Значить, не тільки нам будуть продавати, але й союзникам. І на нинішньому етапі це для нас один із елементів гарантій безпеки, які ми самі собі будемо забезпечувати, маючи все необхідне для того, щоб боронити свою державу.
Додамо інформації, Україна та Росія озвучили свої мирні пропозиції. Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс. Каже, тепер адміністрація Трампа буде намагатися зблизити Київ та Москву протягом наступних 100 днів. Почуємо, потім прокоментуємо.
Першим і необхідним кроком до вирішення конфлікту між Росією і Україною є те, що кожна зі сторін зробила мирну пропозицію. І це вже сталося. Українці сказали, ось чого ми хочемо. Росіяни сказали, ось чого ми хочемо. І тепер справа дипломатії спробувати зблизити ці дві сторони. Тому що між тим, чого хочуть росіяни, і тим, чого хочуть українці, дуже велика прірва. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки.
Ну, тут під питанням так направду все. І терміни, ось ці 100 днів, чому це 100, а не більше чи менше? Це перша історія. І натомість друга, яким чином ви трактуєте ось цю декларацію про зближення позицій?
Знаєте, в моїй голові не вкладається картинка, знаєте, я все намагаюся візуалізувати, да? Якщо між нами прірва, то навіщо нас зближати, щоб ми туди разом впали? Тут, мабуть, якийсь треба будувати міст або вибудовувати якісь стосунки, які б призвели до того, щоб хоча б припинився вогонь на лінії фронту. А те, що Джей Ді Венс зрешті-решт з'ясував на 100-й день перебування в Білому домі, що між нашими позиціями прірва, це вже немало, тому що прірва виглядає наступним чином. Ми хочемо вижити, а Росія хоче нас вбити. Яке тут має бути зближення? Тут зближення ніякого не має бути. Тут має бути примушений агресор до того, що передбачає міжнародне право. Для таких ситуацій людство вже напрацювало механізми, і не треба шукати і велосипед його виготовляти заново. Є міжнародне право. Чому Сполучені Штати не апелюють до нього? От вони хочуть те, ми хочемо те. Ні, ми жертва агресії. Росія агресор. В міжнародному праві чітко прописано, хто як має діяти. Крапка. Навіщо тут якісь кудись зближати, штовхати, обніматися і так далі? Ні, це не та риторика під час найбільшої війни за останній період в Європі.
А щодо часових рамок, чи ви розумієте про 100 днів, чому це саме стільки і властиво, як до цього ставитись? Це замало, забагато, достатньо?
Ну, дивіться, я просто, ну, на превеликий жаль, маю якусь пам'ять. Да? Я думаю, наші глядачі теж.
Я вас із тим вітаю, та, навпаки.
Так, ну, да, до речі, це так. 24 години, 100 днів, 180 днів, 180 днів не закінчилось, але про них забули. Тепер ще 100 днів. Да? Ну, ви ж знаєте прекрасно, що я не є прихильником дедлайнів. В цьому процесі їх фактично не може бути, тому що процес не почався. Ми топчемося, ну, відходячи на 1 градус в бік мінусу, на 1 градус в бік плюсу, але поки що ми знаходимося на нульовій відмітці. Українська сторона, американська сторона, навіть у тих 22 пунктах, яких нам передавали Сполучені Штати, перший пункт, він чітко зрозумілий, що треба припинити вогонь і потім вже йти до наступного етапу. Доки вогонь не припинений, ніяких перемовних процесів не відбувається фактично. Це не мирні перемовини, це консультації, як на мою думку, навколо встановлення, припинення режиму вогню, тобто застосування режиму вогню, всеосяжного і тривалого. І тут не треба ніяких дедлайнів. Спочатку треба зробити перший крок, основу, а потім уже може якісь і вимальовувати дати, але 100 днів, 180, ну те, що вони красиво звучать медійно, це нічого не значить, як показала практика. 100 днів, які пройшов Трамп зі своєю командою, це, вибачте, на міжнародній арені суцільне фіаско. Якби не підписання угоди з Україною, то похвастатись було б нічим.
Ну, так, тут щодо часових рамок, знову ж таки, головне, аби це мало під собою якесь підґрунтя, якесь підтвердження фактичне, тому що ви згадали про свою пам'ять і про попередні, так, прецеденти. Не завжди це справджувалося. Давайте змінимо тему. Понад половина країн ЄС хочуть запровадити надзвичайний стан для збільшення оборонних витрат. Про це пише видання «Politico» із посиланням на заяву Ради ЄС. Йдеться, зокрема, про 17 держав, серед них Німеччина, Польща, Греція.
Країни Балтії і Балкани. З них 12 країн вже офіційно звернулися до Єврокомісії. Механізм дозволить країнам ЄС витрачати на оборону до 1,5% ВВП щороку, не порушуючи фіскальних правил блоку. У Брюсселі хочуть активувати ініціативу до липня. Натомість Франція, Італія та Іспанія поки утримуються від участі. Що дозволяє Франції, Італії та Іспанії, окрім географічного положення, обіймати ось таку позицію?
Ну, мене дивує Франція в першу чергу, тому що це найпроактивніша держава в сенсі протистояння Російській Федерації. На словах, в принципі, вони досить агресивні і активні. Да? Але, ну, у кожної, мабуть, держави є свої причини, вони їх мають артикулювати чітко і розуміти, що загроза – це суцільна, тобто вона для всіх, і на її доведеться реагувати Європі разом. Тому що вона, в принципі, зараз правильні кроки робить, я маю на увазі Європа, але мають бути якісь органи створені, які будуть оцю військову складову координувати. Ну, умовно, там, ну, просто так, як фігура мови, там міністр оборони Європи, да? І там Генеральний штаб Європи. І от вони, ну, гіпотетично, да, і от вони повинні розуміти, у кого що є, скільки відсотків. Можливо, там Франції достатньо зараз для того, щоб вона свою компоненту забезпечувала достатньо коштів тих, що зараз є. Якщо ні, то наступні держави, в яких там є проблеми, вони їх мають вирішувати. Тобто має бути підхід як до війни. Тішить те, що вже оця риторика лунає, кроки конкретні є, але якщо це все буде розпорошено, то я не впевнений, що це буде ефективно в разі серйозного військового конфлікту.
Ну, буквально коротко, от ви згадали про своє здивування Францією. Мене в протилежній когорті приємно здивувала Греція. Одним реченням буквально, але як вам наявність цієї країни серед тих, хто таки за?
Ну, вона дивує, тому що не так завжди було, але, можливо, це наслідки співпраці з Сполученими Штатами в рамках передачі нам патріотів і так далі.
Ну, так, якщо здивування і є, то воно тут приємне. Давайте цим закінчувати нашу розмову. Я нагадаю, Олег Лісний, політолог, з нами щойно наживо. Дякую вам.